Привіт, друзі! Сьогодні я хочу нагадати вам про збір для 50-го полку НГУ на дрони для розвідки 50-го полку НГУ. Гроші збираються. Я вам дуже дякую, але, <laughs> як то кажуть, треба більше. Особливо в сьогоднішніх умовах, коли державі явно не до допомоги армії. Вони там зайняті розкраданнями, корупцією, і все лягає на громадян, на волонтерів. Без вас не вони, не ми не впораємось. Без вашої підтримки. Я буду дуже вдячний вам за підтримку, за донати. Тому що це необхідно. Ви наближаєте перемогу. Реквізити я лишу в описі під відео і в закріпленому коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає каналу розвиватися, значить допомагає швидше закривати збори. Люди підписуються, мені дуже приємно. Підключайтесь до цього, підписуйтесь, донати допомагають армії. І все буде добре, ми обов'язково переможемо. До нових зустрічей. Слава Україні!